Це Конституція.
Це наше, наше приміщення, розумієте? Ви наш найманий робітник, ми вам платимо податки. Хто ви такі?
Ми вчора зайшли, подали, сьогодні зайдемо, подаємо.
Чому ви посміхаєтесь? Це не смішно.
Зарплату платимо хто?
Це дуже не смішно.
Ви отримуєте зарплату з наших податків, це розумієте чи ні? Що по одному?
Как мы будем одно заявление подавать по одному? Будем передавать друг другу в руки?
Це ціла громадська організація, а він знущається. Хто ти такий?
Ну все добре, ми записали прізвище цієї людини. В інтернеті сьогодні ви будете е, звіздою Ютуба. Давайте визивайте сюди, сюди представника тоді.
А тепер вийдіть, будь ласка, і по одному сюди заходьте.
А ну приведіть сюди нормальну людину!
Що ти ореш?
Ви що собі дозволяєте?
Кто ты такой, что кричишь тут?
Визивайте міліцію.
Что себе позволяете?
Тут є міліція.
Тут я милиция, пускай разбирается милиция.
Викликайте сюди людину, яка буде приймати заяву.
Виходьте, виходьте, по одному будете заходити.
Не будем.
Викликайте сюди.
Я викликаю, по одному заходьте.
Не будем. С одним заявлением по одному.
Давайте сюди, пускай прийде, прийме вона заяву.
Вийдіть, будь ласка.
Не выйдем.
Хто? Ми вийдемо.
Вийдіть по одному, я буду вас запрошувати.
Куда вийде? Ти що?
А хто ви такі, що ви
Я вам
Ти хто?
будете командувати?
Давайте по одному мы заявление
представився хто.
Ви читали сьогодні пікетування чи ні?
подождем. Віктор Ганьба, ганьба, що ви так кричите на людей.
Ви що, навіщо провокацію робите?
Ганьба.
Викличте сюди людину, яка прийме заяву. Ми підемо звідти.
Давайте.
Хто?
Хто? Ну і що?
Це він, який представник він
Ну и что?
Та він повинен тут.
прокурора?
Что он орет на людей, на владу? Как он может орать на владу?
Будь ласка.
Как он может орать на владу?
Ви скажіть, будь ласка, чого?
Та не кричіть, будь ласка, я представник правоохоронних органів, не
Все, пускай,
Ну і що?
представник прокуратури. Я
пускай прийде сюди
А
просто підтримав
людина,
он как
громадський порядок.
прийме у нас заяву.
посмел кричать?
Это наш слуга, прокурор. Он наш слуга, понимаете? Мы ему платим.
Зараз до вас піду, тільки не кричіть, будь ласка.
Я вас прошу, вийдете сюди, прийміть заяву у нас. Сюди, бо ця людина нас не пускає.
Один, хто із заявою заходить, один, хто із заявою заходить.
Що?
У нас все заява.
Да вийдете з журналом сюди, прийміть нас. І ми підемо від вас, ми вас більше бачити нікого не хочемо. Винесіть журнал і прийміть тут заяву. А ваше прізвище ми запам'ятали.
Це всі фото, це сто процентів.
Добре.
Там такі люди погибали. І такі що вам
Це зрозуміло, що людей гноблять в тюрмі і вони всі погибають. Що такі, як ви тут працюєте.
Да. І захищають вас.
Вчора ми пройшли, нормально спілкувалися.
І нас всіх. Ну я так
Сьогодні вивели цього людину поставили, яка сьогодні нікого нас не хоче пропустити. Ви думаєте, що ми будемо агресивні нападати? Ми не будемо цього робити. Але просто ця людина після цього, пускай всі знають, хто це такий і як він відноситься до, до людей.
Вчора нормально зайшли,
Ви отримуєте зарплату з наших податків.
Первого надо за ноги, за руки и в бак.
Розумієте ви чи ні? І дивіться в очі людям.
Слушай, действительно.
А что, давайте в бак его засунем.
Та навіщо, навіщо він потрібен?
Нащо то? Що хіба ви хочеш бути
Зараз
Да,
похожі на них?
чим, чим ми будемо
надо сюда позвать ребят из правого
Ви хочете бути
краще?
сектора, всех остальных, и просто этих ублюдков туда.
похожі на них?
Ну а что?
Зараз подамо заяву і підемо.
Как это он будет плевать? Мне нахамил, Виктору Владимировичу нахамил. Кто такой вообще?
Що не можна хочете?
Ну ти, ти не розумієш, він хоче провокувати.
Махает руками стоит. Конечно, он провокатор.
Але, але ж люди
Он
Провокатор.
Провокатор.
Давайте ми ваші документи знімемо, щоб ми на вас особисто скаргу
Зараз ви- війна може в будь-яку минуту початися, а у вас тут
Да, на якій підставі
зробили.
безпреділ як був, так і є.
ви тут?
Покажіть прізвище своє. Ми знімемо зараз, щоб показати генеральному прокурору.
Кто вы есть вообще? Покажите.
Представтесь, будь ласка, я голова Майдану громадського контролю, адвокат Віктор Колбанцев, показую вам посвідчення. Тепер ви мені покажіть посвідчення своє. Ви покажіть посвідчення, хто ви такий.
Человек депутат действующий, покажите свое посвідчення.
Раді Бога. Без питань.
Знімай, Саша, зніми, будь ласка, щоб ми знали генпрокурора себе.
Да вслух прочитайте, просто на камеру прочитайте вслух. Кто?
Да.
Прочитайте. І з якого числа так не можна?
Великими повноваженнями.
З якого по яке число?
Президент, мать.
Де людина, яка прийме заяву?
Іде, іде зараз журнал.
Що?
Зараз іде журнал.
Хлопці, такого ганебного відношення ще ніхто не робив. Це зрозуміло, що ви, вас точно, точно ви не повинні тут працювати. Жодного дня. Жодного дня. Це таке відношення до людини, до людей. Бачите, яка громада до вас прийшла? Це плювок в обличчя.
Добрий день.
По вас буде окремо подання, це тисячу відсотків. Зняли ви, да, посвідчення?
Нет.
Ні, не представився.
Спасибо, но я не достал.
Нет, он не представился, он показал, с какого числа, по какое
Ну, я не достал.
Ні, це вчора було.
число. А ви перевірте правоохоронні органи.
То представник Все нормально. Вони розвернемося, зараз вона прийде, вона оформить кримінальні.
Де? Ми не бачили чоловіка, ви знаєте?
Да, кримінальні справи. Вони наші вийдуть вон по одному заходіть, щоб не охеріли.
Він начав. Оцей прокурор, чи хто я там такий, блін.
Ти поняв?
І почав кричати, психувати, всіх послати нахер.
Ну, він провоцу- провокує. Спеціально, щоб ми зайшли, тому що вла- власту много, щоб це почала потасовка. Зачем нам такі провокації? Ну, що, ми нормальні люди.
Ти плохая прокуратура, генеральний прокурор України.
Вот именно. Нормальні люди.
Все снято на видео, так что нормально. Кто начал?
Де писав?
Ні, так пускай представиться, на камеру зараз представиться. Я представлюся.
Ну, а я теж не прочитав. А, ви не знаєте, хто він? Ви знаєте?
Добрий день.
Будь ласка, представте, що це за людина стоїть?
Це працівник чергової частини
Якої чергової частини?
прокуратури Закарпатської області. Значить, перестаньте робити в прокуратурі області хаос, цирк і тому подібне.
А чого він знущається над нами? А хто хаос робить?
То не мы делаем,
Прийдіть, прийміть заяву.
Значить, я прийшов, прийняв.
а вот этот человек.
Ну давайте журналом прийміть, ми підемо від вас.
Це державна прокуратура.
А ми
Прекращайте, будь ласка. Ви вчора були з такими
А ми хто? Ми,
А держава
цирками. А ви є
а ми з вами спілкувалися.
що?
так точно. Ви прийшли вчора ні з чим.
Давайте прийміть заяву. Ми те, що обіцяли.
Приймаємо.
Ні, так дайте журнал, зареєструйте, поставте печатку.
Журнал у вас є працівник відповідальний, хто приймає.
Що це за відношення?
Так пускай прийде сюди, нас не пускають.
Ще раз вам пояснюю, будь ласка, прекращайте, прекращайте цей хаос в
Народ прийшов на прийом.
Який хаос?
прокуратурі.
Хаос начал вот цей человек.
Камеру давайте, будь ласка, я її приймаю.
Да.
Хочете зі мною спілкуватися, по один чи по двоє заходите, а не так, як нема
Давайте,
Хто ви
прокурора області,
сідайте, будь ласка, прийміть заяву.
такі, щоб ми хотіли спілкуватися?
виноградарі на виїзді.
Ми з вами не особисто е, додому прийшли.
Прийміть, будь ласка,
Прекращайте, будь ласка.
Ми прийшли в прокуратуру.
ми підемо звідси.
Що це таке?
Що це таке?
Що ви собі дозволяєте взагалі? Ви хто?
Я перший заступник прокурора області.
Ну і що?
Читайте, там написано.
Ви слуга, розумієте? Ви наш слуга, ми платимо зарплату.
Я у вас не слуга, ви помиляєте.
Прийміть, будь ласка, заяву у нас.
Слуга, якщо ви...
Я у вас не слуга.
Влада, а ви слуги.
Це
Я
Ви, ви на себе...
нелегітимний взагалі орган.
вас прошу, давайте припиняйте заяву, все, от приймайте, ми підемо зараз від вас.
Читайте, да. Починаємо.
Якщо ви получаєте зарплату від людей, то ви вже слуга.
Ми получаємо
І ви Служите народу України.
Зарплату від держави. Ви тут ходите.
Іван, Пет... Іван Петрович,
Ще раз
Хватить нас дурити.
а, за, а за, закон про...
прекращайте займатися цим хаосом в прокуратурі Закарпатської області.
Секунду. Добре. Тихенько, тихенько.
Не подобається?
Прекращайте сподатковувати
Ідіть до суду, скаржуйте наше
Іван
кримінальні справи.
рішення.
Петрович, закон про прокуратуру чітко вказано.
Ще раз вам кажу.
Прозорість роботи прокуратури.
Так точно.
Де є?
Але не той хаос, як тут.
Де є прозорість роботи? Де?
Тут є прозорість.
Де? Тут прозорість?
Так, тут прозорість.
Це в вашому баченні прозорість тут.
У нашому баченні це є прозорість.
А в нашому це є наглість і підлість.
Ваше бачення, будь ласка, висвітлюйте у письмовій
Цинізм. Що?
Давайте, може, ми
формі.
Іван
У
хоч до вас робити.
Петрович, ви візьміть закон, вивчіть свій закон, свої обов'язки.
письмовій формі. Ми беремо закон. Ми його вивчили. Вивчили.
Ви їх маєте дотримувати, а ви робите нам перешкоди.
Все.
Ви не маєте на це права.
Пан Шимон, ви собі правополномочия нав'язуєте, що є?
Це є у правовому полі. Ви прийшли, скаржитесь.
Внутрішній розпорядок є написаний для вас, а в мене Конституція, вони закон.
Да, для нас. Все. Добре. Добре.
Що добре?
Прошу все успокойтеся.
Що добре? Ви вчора людині що сказали?
Прошу успокоїтися.
Ми? Я, які?
Ай, ви лично.
Які? Вас вчора було сорок чоловік, і ви, ви зробили хаос.
Ви добре знаєте.
Який хаос?
Ви, кожний чоловік собі
То ви хаос робите. Я
Вчера был порядок.
дозволяє.
маю повне право доступу сюди, у приймальню, а не ту мене приймати як пса.
Кожний чоловік. Я вас прийму. Хочете йти на прийом?
Да, я хочу на прийом.
Пропустіть цього громадянина на прийом.
І всіх остальних.
Ні.
Да, ми йдемо всі одно.
Одного. І по черзі кожного.
Ні, ми йдемо всі. Ми йдемо всі.
Усі там на вулиці будете ходити.
По одному питанню подать заяву
То ви ходіть на вулицю
І
о,
своє.
ми будемо ходити на вулицю.
А Іван Петрович, а де, а де регламентуро?
І ми будемо ходити на вулицю. Ми так само ходимо на вулицю, як і ви.
Іван Петрович, а де,
Але ми собі не дозволяємо робити те, що ви собі дозволяєте.
Ви собі дозволяєте більше.
а де регламентовано, що ви маєте право лише по одному?
Ви дозволяєте дуже багато бити людей, садити в тюрму, оце ви собі дозволяєте.
Я сьогодні здійснюю прийом громадян. Як представник органу прокуратури визначаю порядок його здійснення.
Податковувати кримінальні справи.
Ми бачимо.
Все, бачите?
Це є приймання?
Що?
То є приймання громадян.
Це є приймання громадян.
Це є приймання громадян.
Ви хочете до мене на прийом? Будь ласка, якщо ви хочете.
Тут всі прийдуть до вас на прийом.
По черзі.
Всі.
Всі по черзі.
Всі. Там є приймальня, тиша, прийомна, це є зал.
По черзі. По черзі. По черзі.
по одному вопросу.
Будь ласка, по черзі.
Це не є.
Як до скотини відношення. Ну добре, зараз ще, ще місяць і ми побачимо.
Подожди, стой, подожди.
Нема питань, всі приймають. Всі приймають, звісно, з усного, з особистого прийому. Від мене, з, з мого особистого, з мого, з мого.
Ви вчора, ви вчора, ви вчора казали, щоб я...
Все, я ж не маю нічого проти. Ми сказали, ви прийшли, ви подаєте заяву, все, нема питань. Ми вас приймемо. У мене з особистого прийому. Якщо ви хочете пройти до мене, будь ласка, я вас приймаю, приймаю. Але ви не можете собі дозволяти те, що ви вчора зробили. сорок чоловік, хто хоче там перепригувати, кричите. Це вчора був хаос.
Да прийде двісті чоловік, триста, розумієте?
Не, ви, мене не, ви мені не
Вони вам в очі
Ви, ви самі
погрожуєте, скільки прийде.
брешуть, бо дуже тяжко.
провокуєте.
Ви мені не погрожуєте, будь ласка.
Провокуєте самі.
двісті чоловік прийде.
Ми хотіли вирішити нормальне питання.
Ви не хочете нормально. Нормально це коли прийшли три, чотири або п'ять чоловік, конструктивно сіли і дискутуємо.
А ви хочете?
А ви прийшли тут починаєте кричати.
Одна ваша с галочкой ваша, без галочки.
Ми, ми...
Вибачте, це прокуратура, це не вулиця.
Вот это наше начальство.
На вулиці можна кричати. Ну нічого, це є державний заклад, установа, тут люди працюють.
Іван Петрович, секундочку, Іван Петрович, ми взагалі не маємо бажання тут ходити.
То скасуйте його.
Ви робіть свої обов'язки і все.
Не кричіть подих, ми робимо.
Ми, ви не робите. Ми не маємо бажання тут ходити кожен день, обливати вам пороги.
Питань, ну вони дають, от є представник, є мама.
Ми вчора були, про це розмовляли, що ми принесемо заяву.
Пиши, да, від імені мами, да, да, да. Нема питань.
Ви вчора, ви вчора нас звинуватили, що ми лише
Ми вчора про це говорили.
Ми...
злочинців захищаємо.
Так точно.
Бо чоловік двадцять кримінальних справ по, по Мельничу.
Ви хоч одну порушили, хоч одну підозру дали?
Підозру хоч одну дали.
Хоч одну підозру дали?
Розслідують кримінальні
Другий рік уже, другий рік,
Скільки?
провадження.
сім кримінальних справ.
Півроку? Півроку
Бюджетних порушень мільйон.
Це є кришувати по-новому.
То
Оце є.
Це є, це є ваше бачення кришувати.
А це, а це є ваша відповідь. Це є факт, це є докази.
Бюджетних, бюджетних порушень в Чопській міській раді мільйон.
Це є доказ.
І ви про це знаєте. Справа відкрита.
Де?
Півроку мене не викликали як заявницю. Ще на допит не викликали.
І хто кришує?
Хто кришує?
Хто кришує злочинців?
А ви мені сказали?
Ви кришуєте злочинців, а не ми.
Ви кожен один говоріть, будь ласка.
А ви мені повідомили, хто у мене слідчий? Ви хоч щось законно зробили? Ви знаєте, що мільйони грошей.
Ми вас повідомили на всі ваші письмові звернення.
Що ви мені зробили на всі?
Ви до...
Відповіли.
повідомили вас у письмовому вигляді, дали вам повну об'єктивну.
Повідомили. Так я вас повідомляю, мене ще жодного разу не допитали по бюджетних порушеннях в Чопській міській раді.
Це ваше, це ваше бачення. Ви кожний тиждень приносите по десять заяв.
Це не бачення, це факт. Це факт. Всі заяви по двадцяти кримінальних справах, всі заяви.
Всі по всіх розслідуються.
По жодної справі ви мене не визначили ще постраждалою, по жодній
Давайте ми поставимо печать.
Встановлених.
справі. Я навіть не заявниця в цих справах.
А якщо ви не можете бути постраждалою, то як вас можна визнати?
Це з яких пір я не можу в бюджетних порушеннях не бути постраждалою?
У Кримінальному процесуальному кодексі чітко прописано, хто може бути потерпілою особою.
Якщо в Чопській...
Як
Крапка.
Якщо у Чопській міської ради,
А то, що ви, а то, що ви подали заяву і хочете бути потерпілою, це не є підставою вас
бюджет загальний, а вона, а громадянин не може бути постраждалий.
якщо в Чопі незаконні тарифи встановлені, я постраждала чи ні?
визнавати.
Я постраждала чи ні, мешканець Чопа?
Якщо постраждали, якщо а ще не доведено, що вони незаконні.
Чому мене не визнано постраждалою?
Треба спочатку, треба спочатку встановити, що вони не завищені.
А, ще не доведено? Так вже два роки у вас не доведено.
У нас все доводено.
У нас продали комунальне майно. Це моє майно, я мешканець Чопа. Я постраждала чи ні?
Комунальне майно не по...
Я постраждала чи ні?
ні, не постра...
Це моє майно.
не постраждало.
Це моє майно, не ваше, моє.
Не пос... Ваше майно — це де маєте право власності, це ваше майно.
Я маю право
Вона має
А майно, а
власності на комунальне
публічною власністю
майно комунальне
публічне право власності.
право.
Моє майно без моєї згоди продано.
маєте. Яка там ваша частка власності? Яка частка власності?
За занижену.
А яка різниця?
А ви вирахуєте мою частку.
Вона, яка б
Ми
Ви вирахуєте.
не була частка.
провадження розслідується, вирахуємо. І дамо вам відповідь.
Скільки років ви ще будете? Це вже два роки.
Скільки потрібно, скільки...
Скільки років?
Не можна розслідувати так, як ви хочете, за один день.
З нашого бюджету вкрадені кошти. Тендер, тендер на інвентаризацію земель на триста двадцять тисяч виграв дружина заступника Чопського міського голови.
Розслідують, розслідують.
Я не постраждала. Я, не у мене украли бюджет. Не у мене А чому ви не знаєте досі?
Я не знаю, чи у вас украли. Я не розслідую. Я ще раз вам кажу.
Викличіть мене на допит.
На когось, на
Іван, Іван Петрович.
Викличіть мене хоч раз на допит.
кого.
Іван Петрович, ну і хто, хто кришує злочинців?
Я не знаю, хто, ніхто їх не кришує.
Ну як? Ви ж...
Ніхто їх не кришує.
Як? Ви наші каруселі робите, що ми вже ходимо от з такими камерами, ми ходимо в Генеральну прокуратуру штурмувати.
Я... Ну і що далі?
І ми, і ми дійдемо до, до, до Шокіна.
Ну правильно, ви пішли. Да, до Пшонки ви, от вам до Пшонки і треба йти.
До Шо... Ми там вже були.
Я там, на жаль, і на радість не був. Так що прекращайте.
Ми були, ми були, були.
Були, були, да. Ми, ми докажемо.
Ми ж ми в його присутності працювали.
Я вам ще раз сказав, прекращайте робити ці маски шоу.
А ви маски що
Вони вам користі і
Ми,
прекращаєте
честі не
ми без
робити?
дадуть.
масок, ми без масок.
Ми без масок, це ви.
Вони вам честі і користі не дадуть.
Ми кожний, ми кожний йдемо під свою фамілію і, і кожен говорить правду.
Все, молодці. Правду, ми вас кожного чуємо,
Треба просто кожному з себе маску зірвати.
І
І все буде
приймаємо.
нічого не робимо.
добре.
Ми вже одного чули такого Януковича закликав, я вас почую. Почув. А чотириста мільярдів. Ви слідуючі маєте.
Почуєте всі.
двісті шістдесят один.
Ви або будете діяти з того, що ви, що ви чуєте.
Ми не, ми не діємо, ми працюємо. На відміну від вас, ми працюємо.
Не брешіть, будь ласка, що ви працюєте, не брешіть.
А ми діємо.
Гроші забирать з кармана.
Моя посада стояла призначення.
На відміну від вас.
У нас посади не продаються.
Ви тут адвокати злочинців.
І не робіть
Вот.
О, ви, ви, ви розказуєте нам казки.
Нам, ми вам констатуємо факт, а не
Ідеально. Аура голову.
Ми розказуєте нам казки.
розказуємо казки. Казки розказують в театральному театрі.
Правильно. Посади не продаються. Ще й по наслідству передаються. Царі працювали там і тут. Правильно?
Ціла
Я вам хочу...
А, а, інших, а, інших,
родина царів.
Я не знаю, про яких царів ви говорите.
а інших прокурорів нема.
У мене батько і мама колгоспники. Так що ви прекращайте, будь ласка.
І, а я колгоспник. Я колгоспник.
Ну і все далі.
А я вам назвав фамі...
Але моя мама працює на полі, а ви ходите кожен день в прокуратуру, вмісто того, щоб щось
я вам назвав фамілію. І, а я вже...
Все, дякую.
Іван, Іван Петрович, для держави
корисне для держави зробити. Так.
Чому ви так кажете?
робіть ви, а я інвалід.
Тому що, тому що ще раз кажу, моя мама працює.
Чому ви кажете, що я прийшла, я прийшла, я хожу сюди до вас, щоб...
Так.
Да? А ви, я була дев'ять разів у АТО, ви скільки раз були?
Для чого? Ви ходите в інтересах свого... Ви ходите в інтересах свого сина, до вас нема питань. Є питання до цих людей, які просто сюди ходять.
Я, я дев'ять
Ми вчора вам повідомили.
А ми в інтересах
разів, ви ще ні разу не були.
Ми вчора вам повідомили
громади ходимо.
Є?
про злочин, що як вас
Дай карту.
Що є? Що там?
прокурор признає на суді про те, що як він викрав вирок. Що ви зробили? Що ви зробили для того?
Прийняли.
Просто хожу сюди я. двадцять кримінальних справ, жодного підозру, я просто сюди хожу.
Кого?
Бідно.
Все нормально.
Пишеш для бідного. Ну, пишемо від Чедрик Марти.
Ага, Марта.
Да. Або від представника. Від кого приймаємо заяву?
Ні, ні, Чедрик Марта і Колбанцев.
Все. Все, від Чедрик Марти. Ні, ні, від...
Чедрик Марта і адвокат Колбанцев, да. Пиши.
Значить, внизу бітлям.
І адвокат Колбанцев.
Вирішити питання відповідності до вимог статті двісті чотирнадцять К П К України.
Доповісти до двадцять дев'ятого числа.
двадцять
Сьогодні двадцять восьме, завтра двадцять дев'яте. Це я пишу для себе, що мені має доповісти про розгляд нинішніх всіх ваших чотирнадцяти чоловіків
Добре, дякую.
По вчорашньому повідомленню про злочин, по поводу вашого прокурора, який се признав на суді.
Ви його вчора не надали, це повідомлення про злочин. Я вам вчора, я вам вчора
Воно стоїть у
Воно вже в інтернеті стоїть.
пропонував, дайте письмову заяву. Ви вчора що сказали?
Я заявив усно, що вже закінчилися усні заяви.
Я усно вам можу появити.
Знаєте що?
Значить, якщо вашу, якщо усну заяву, тоді зараз прийдете, ми відберемо у вас пояснення.
Я готовий був вчора дати.
Попередимо у вас задачу завідомо неправдивих показів відповідності до статті
Дуже
Нема проблем.
Кримінального кодексу.
страшно, дуже страшно.
Нема проблем.
Ви нас не пугайте.
Так, село е, Загаття, вулиця Колоніївська, тридцять вісім.
Нема проблем. Я вчора встав і готовий був вам дати заяву.
А вони не були готові.
Вони не готові, так. Да.
Сьогоднішнє теж судове засідання, де упереджено ставиться ваш.
Заяву, будь ласка, якщо ви вже про щось говорите, дайте письмову заяву.
Добре.
Ну,
Я не хочу письмово, я не хочу утруждатися.
усно.
Я колхозник, я колгоспник, як ви сказали, я пішов копати картошку.
А я...
А періодами заходжу в суд, щоб проконтролювати, як роблять не колхозники, а мої
Якби ви були колгоспником,
Ірина, мій номер телефону.
слуги.
Жито. Добре, я у вас. Алло.
Є номер телефону, я ви ж подавали, ви лишали номер телефону.
А, але у мене, я не знаю, чи у вас е, М
Ну.
значить, Бітліну дайте негайно, нехай,
Т С, бо в мене пропав М Т С.
Ну давайте номер.
нехай вносить відомості в Є Р Д Р.
Номер.
У кого ще які є запитання до мене як до особи, яка сьогодні здійснює прийом громадян?
Так ви зробіть прийом громадян, а не в холі приймайте.
Індивідуально, ще раз вам кажу.
Давайте
Так, нуль дев'яносто
Я вам вже
всяку дурку
вісім
сьогодні вкотре кажу, якщо у вас є
поставимо. Я вам теж кажу,
шістдесят сім
інформація,
ви порушите пряму, прямий
нуль дев'ять
ми
закон.
сто
нічого не порушуємо.
А що це є?
сімдесят вісім.
Ми нічого, це,
Що це? Це є приймальня. Тут пише приймальня.
Ви будете що, щось давати вам?
це є, це є
Де тут пише приймальня?
Йому?
службове приміщення.
Дякую, файно, до побачення.
Де?
Тут,
Там є приймальня.
Йому?
тут є приймальня.
Там.
Сейчас я две
Там.
Для
минутки я
Там
вас тут,
дописываю.
прийом.
для
Две минутки я дописываю.
Кабінет слідчого там, там, там.
вас пропустіть, пропустіть цю людину у приймальню.
А це є приймальня.
Ідіть сюди.
І всі будуть, я йду.
Чекайте, бо не розумієте. Мало, мало почекайте, мало почекайте, чекайте, відкриє.
А зачем охрана?
<laughs> Как зачем? Все, ладно.